Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику 6 класу. В сьогоднішньому відео у нас 19-та самостійна робота, тема коло, довжина кола. Нагадую, що у нас на каналі в плейлисті математика 6 клас ви зможете знайти більше завдань по 6 класу. Також посилання на цей плейлист буде у кінці цього відео, тому додивіться відео до кінця і зможете перейти напряму на плейлист. Так, стандартно у нас самостійна робота складається з 4 завдань. 2 завдання загальнообов'язкового рівня і 2 завдання підвищеного рівня складності. Ну, давайте почергово будемо розглядати. Перше завдання. Укажіть діаметр кола із центром у точці О. І рисунок у нас є. Ось у нас рисунок. У нас є коло. Давайте я спробую відтворити коло, центр. Що таке коло? Давайте згадувати. Це що? Множина точок, які знаходяться на однаковій відстані від однієї точки від центра кола. Ось ці всі множина цих точок і є колом. Да? І відповідно у нас що? О зображено центр, потім проведено ось таким чином відрізок KN, і ось таким чином відрізок AB. Точки А, Б, К і Н знаходяться на колі. І от у нас питається, нам треба указати діаметр кола і запропоновані варіанти відповіді. NB. Що таке NB? Це дуга кола. Да? Дві точки на колі утворюють дугу. Тому це не діаметр. AB. AB – це також інша дуга. Обидві точки на колі. Але ще AB утворюють також відрізок. І цей відрізок сполучає дві точки кола, але не проходить через центр кола. Тобто AB є хордою. KN. От KN у нас що? Відрізок, який сполучає дві точки кола, проходить через центр кола, отже KN є діаметром кола. Ще по-іншому діаметр кола – це найбільша хорда кола, да? Хорда кола – це що? Давайте ще раз. Це відрізок, який сполучає дві точки кола. А діаметр – це відрізок, який сполучає дві точки кола, але обов'язково проходить через центр кола. Тобто у нас KN, KN діаметр.
KN. І давайте NO ще глянемо. Що таке NO у нас? NO – це сполучає що? Точку на колі з центром кола. Це буде радіус. Тобто, ще раз, оці величини, які вказані. NB – це просто дуга, оскільки відрізок ніякий не сполучає їх, да? Дуга кола. AB. AB – це хорда, KN – це діаметр, а NO – це радіус. От ми розглянули всі елементи кола. В нашому випадку, значить, правильна відповідь буде на перше завдання варіант відповіді В, оскільки KN указаний під варіантом відповіді В. Так, друге завдання. Діаметр кола дорівнює 1,2 метра. Укажіть довжину його радіуса в сантиметрах. Так, дивимося. Що у нас задано? Діаметр 1,2 метра. Знову ж таки, давайте коло невеличке і два елементи. Діаметр – це що? Відрізок, який сполучає дві точки кола і проходить через центр кола. А що таке радіус? Радіус – це відрізок, який сполучає точку кола з центром. Тобто, ось ці два відрізки від точки кола до центра, від точки кола до центра – це будуть радіуси, і діаметр дорівнює 2 радіуси в нашому випадку. Ну, а радіус тоді навпаки буде дорівнювати половині діаметру, 1 друга діаметра. Тобто, щоб знайти радіус, нам треба діаметр поділити на 2 і записати відповідь не в метрах, а в сантиметрах. Ну, давайте знаходимо. Радіус дорівнює. Діаметр ділимо на 2, тобто 1,2 метра ділимо на 2. Дорівнює скільки? 1,2 поділити на 2 буде 0,6 метрів. Але відповідь нам треба записати в сантиметрах. В одному метрі ми знаємо скільки? 10 чи 100? 100 сантиметрів. Да? В одному метрі 100 сантиметрів. 0,6 метрів тоді буде дорівнювати скільки? 60 сантиметрів. Шукаємо 60 серед варіантів відповіді. Варіант відповіді Б. Отже, правильною відповіддю на друге завдання цієї самостійної роботи буде варіант відповіді Б. Продовжуємо. Третє завдання. Радіус кола дорівнює 2,5 метра. Радіус кола дорівнює 2,5 метра. Знайдіть його довжину в сантиметрах. Вважайте, що π дорівнює 3. Так, знайдіть його довжину. Радіус кола дорівнює 2,5 метра. Знайдіть його довжину. Ну, напевно, довжину кола мається на увазі. Тобто нам треба знайти довжину кола. Для знаходження довжини кола у нас є формула. Довжина кола дорівнює 2π помножити на r. 2 на π на r.
Це формула, яку потрібно запам'ятати. У нас тут π сказано, треба взяти не 3,14, а π буде дорівнювати 3. Округлили його до 3. Тобто у нас задача зводиться на використання однієї формули. Ми цю формулу знаємо, залишилося підставити відомі величини і знайти добуток. 2 помножити замість π ми підставляємо трійку, і замість радіуса підставляємо 2,5 метра. Тільки тут уважно дивимося, ми підставляємо радіус у метрах, а відповідь треба записати довжину кола в сантиметрах. Так, на 2,5 дорівнює. 2 помножити на 3 буде 6. 2,5 переводимо в неправильний дріб. 2 помножити на 6 – 12, та додати 5 буде 17 шостих. Дорівнює. Так, що у нас виходить? 6 на 17 чисельнику, а в знаменнику 6. Дорівнює. 6 і 6 скорочується і залишається тільки 17, але 17 чого? Метрів. 17 метрів. Тепер нам треба 17 метрів перевести в що? В сантиметри. Ми знаємо, що в одному метрі 100 сантиметрів. Тому, щоб 17 метрів перевести в сантиметри, ми маємо додати ще 2 нулі. Тобто буде 1700 сантиметрів. І от у відповідь уже ми записуємо саме ось це значення. Не 17 метрів у відповідь, а 1700 сантиметрів. Відповідь до третього завдання. Продовжуємо. Останнє, четверте завдання. Коло із центром у точці О розділено точками N, K і P на дуги, довжини яких відносяться як 1 до 3 і до 5 рисунок. Скільки відсотків всього кола становить дуга КП? Знову ж таки, я вам нагадую, тема відсотків у нас була розглянута в попередніх відео, ви їх зможете знайти на каналі в плейлисті «Математика 6 клас», або в кінці відео буде посилання на цей плейлист. Так, що у нас тут? Знову ж таки, коло. Коло, точка О – центр кола, і поставлено точки ось таким чином. N, K, N, K і точка P ось тут. Тобто, що у нас сказано? Точками N, K і P коло розбито на дуги. Які у нас тут є дуги? НК дуга, ось вона, ця НК, найменша дуга виходить. КП дуга трошки більша і НП найбільша. І сказано, що у нас ці дуги, довжини цих дуг, відносяться як 1 до 3 і до 5. Ну, давайте що? Розпишемо. Найбільша дуга у нас яка виходить? НП, да? НП до КП і до НК як 1 до 3 і до 5. Ось таке у нас відношення є. І тепер питається у нас, скільки відсотків всього кола становить дуга КП. Ось вона, ця дуга, середня дуга нас питається, да? Тобто середня дуга – це яка займає три частинки, ось ці три частинки. Дивіться, всього у нас виходить що? Коло розбито на скільки частин? 1 додати 3 додати 5. 1 додати 3 додати 5 дорівнює 9 частин. 9 частин. Що у нас виходить? Що оця дуга НК займає 1 дев'яту. Дуга КП займає 3 дев'ятих частини. І дуга NP займає 5 дев'ятих частини. Дивіться, якщо ми просумуємо, то що у нас виходить? 1 дев'ята додати 3 дев'ятих 4 дев'ятих і додати 5 дев'ятих буде 9 дев'ятих. І виходить, що у нас одиниця складає все в сумі. Отже, ми розбили правильно. І тепер дивіться, питається, скільки відсотків всього кола становить дуга КП. Дуга КП займає 3 дев'ятих частини. Тобто, щоб у відсотках ми повинні 3 поділити на 9 і помножити на 100. От ми знайдемо шукану відповідь у відсотках. 3 дев'ятих це у нас що? Скоротити можна на 3, тобто вийде, ну давайте так запишемо, 3 на 100 і на 9 дорівнює 3 і 9 скоротили на 3, тут 1, тут 3, вийде 100 поділити на 3 і буде 33 цілих. Ну і давайте округлимо 33 сотих відсотка. Ось така буде відповідь. Тобто виходить, що дуга КП займає 33,33%. І у відповідь до четвертого завдання ми саме це значення з вами і запишемо. Давайте ще для розуміння визначимо у відсотках інші величини. Тут що у нас виходить? Дуга NP. Що у відсотках буде займати? Якщо ми порахуємо 5 дев'ятих, тобто ми 5 на 9 і множимо на 100. Це не стосується нашої умови задачі, але для себе, для розуміння. Що буде? Ні на що тут не скорочується, ми 500 ділимо на 9. 50 поділити на 9, по скільки беремо? По 5. 5 на 9 – 45, і там знову 50 буде 55. І скільки десятих? Давайте ось тут поділимо. Поділити на 9 стовпчик, заодно згадаємо 5. 5 на 9 – 45.
5, 0 зносимо. Знову ж таки по 5, 45, 5, 0 зносимо. Ну і далі ми розуміємо, що буде 5 в періоді, тобто 55, 55, давайте так запишемо. І дуга НК. НК. Що у нас буде в відсотках? 1 дев'ята множимо на 100. Дорівнює 100 поділити на 9. Давайте в стовпчик 100 ділимо на 9. По одиниці беремо 9. Одиниця 10 мінус 9 буде одиниця, і цей нолик зносимо знову одиниця беремо, 9. Ну і так далі буде кома і 11. 11 і 11. Ну це так приблизно. Тепер плюсуємо. 55 додати 11 буде 66, а додати 33 буде 99. 99 в сумі виходить. Да, тільки отут відсотки ставимо, да? 99%. Ну і там 55 сотих додати 33 сотих буде 88 і 11 99 сотих. Ну, оскільки ми округлили, оскільки там у нас нескінченні періодичні, да, дроби, то виходить в сумі 100%. Отже, ось таким чином знаходиться, який відсоток займає та чи інша дуга на колі. Тобто наша правильна відповідь буде ось 33,33%. Все, розглянули всі 4 задачі цієї самостійної роботи. Якщо відео сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, щоб його побачили якомога більше учнів. Підпишіться на канал, порекомендуйте друзям. Я вам дякую за увагу. До наступних зустрічей.